З січня 2024 року у Прилуках за адресою Земська 7 своє функціонування розпочав Центр первинної медико-санітарної допомоги Сухополов'янської сільської ради.
Висловлюємо подяку голові обласної ради Дмитренко Олені Борисівні, голові обласної військової адміністрації Чаусу В'ячеславу Анатолійовичу, депутатам обласної ради за розуміння і підтримку в питанні передачі цього приміщення, яке розташоване по вулиці Земській, 7 в місті Прилуках, із обласної комунальної власності до комунальної власності нашої громади. Це дало нам змогу виконати ремонтні роботи, облаштувати його згідно вимог діючого законодавства, щоб тут повноцінно розгорнувся і функціонував Центр первинної медико-санітарної допомоги Сухополов'янської громади.
На сьогоднішній день в своїй структурі медичний центр має три амбулаторії загальної практики сімейної медицини, які розміщені у Прилуках, селі Менджосівка та селі Сухополова. Дані заклади несуть в собі зобов'язання надати первинну медичну допомогу як жителям Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади, так і прилучанам. Голова Сухополов'янської сільської ради Денис Росовський говорить, на сьогодні головна мета медичного закладу – надати населенню громад якісну медичну допомогу первинного рівня.
Наразі всі зусилля спрямовані на те, щоб укладати декларації на медичне обслуговування з мешканцями нашої громади насамперед, щоб всі були охоплені первинною медико-санітарною допомогою. Це пріоритетне завдання, ми над цим працюємо спільними зусиллями, бо усвідомлюємо і розуміємо, що чим більше ми задекларуємо мешканців нашої громади, щоб вони отримали повноцінну медичну допомогу, будуть відповідно до цього виділятися кошти Національної служби здоров'я, які буде отримувати центр, і за співфінансування з нашою сільською радою буде повноцінно працювати.
Медичний центр має різні напрямки надання допомоги, адже наразі в амбулаторії працює 7 лікарів, 3 спеціаліста загальної практики сімейної медицини, 2 терапевти та 2 педіатра. Це означає, що даний заклад має змогу надавати допомогу як дорослим, так і дітям. Також громадяни мають можливість отримати медичну допомогу всієї родини в одного лікаря, або ж, обравши для своєї дитини педіатра, а для себе лікаря загальної практики сімейної медицини, лікуватись в одному місці, але в різних часових проміжках. Таким чином громадяни можуть зменшити частоту відвідування амбулаторії, при цьому мати медичну допомогу для всієї родини.
За адресою Земська 7 у нас приймають три лікаря загальної практики сімейної медицини. Це Степашко Наталія Петрівна, Єфімова Марія Михайлівна і Іванова Ольга Борисівна. Це всі чудові лікарі, які можуть декларувати як доросле населення, так і дитяче, при цьому надавати медичну допомогу всій родині. Також тут приймають лікарі-педіатри Горнакевич Наталія Богданівна та Худолій Анна Володимирівна. Для того, щоб розмежувати Потоки дорослих та дитячих. Ми маємо різні графіки прийому. Сімейні лікарі загальної практики сімейної медицини приймають в першій половині дня з 8:15 до 13 і з 13:15 приймають лікарі-педіатри. Таким чином ми розмежували потік хворих, дитяче населення не пересікається майже з дорослим населенням, і ми не змішуємо ці інфекційні потоки. Це досить великий плюс для нашого закладу.
Функціонування закладу стало можливим завдяки конструктивній співпраці депутатського корпусу Сухополов'янської сільської ради, які вплинули на рішення фінансування медичного центру з бюджету громади.
І велика подяка депутатам нашої сільської ради за розуміння, підтримку вирішення цих важливих питань, в першу чергу виділення коштів для виконання ремонтних робіт, облаштування всім необхідним медобладнанням, комп'ютерною технікою, меблями, фінансування енергоносіїв, заробітної плати. Адже сукупно було виділено у 2023 році в рамках двох програм 3 мільйона 600 тисяч гривень на реалізацію нашого цього надважливого проекту по розвитку первинної медицини на теренах нашої громади.
На сьогоднішній день заклад вже законтрактований з Національною службою здоров'я України. Тож вже в цьому році амбулаторія отримуватиме кошти від центрального органу виконавчої влади. Вже завдяки такому фінансуванню медичний центр зможе далі розвиватись та укомплектовуватись більшою кількістю спеціалістів. Це дасть змогу зробити найбільше охоплення населення, в якому розміщується медичний центр.
В рамках програми підтримки нашого центру виділяємо кошти в сумі 3 мільйона 894 тисячі. Сюди входить і оплата праці медпрацівників, і енергоносії, і знову ж таки придбання пільгових ліків, медичних засобів. Все те необхідне, без чого не може функціонувати наш центр первинної медико-санітарної допомоги.
Враховуючи те, що медичний заклад вже розпочав своє функціонування, 12 січня центр отримав допомогу у вигляді антисептичних та гігієнічних засобів від Товариства Червоного Хреста України.
Наша організація давно вже співпрацює з Сухополов'янською громадою. Сьогодні ми завітали в цей прекрасний заклад, передали дитячі підгузки, антисептики, мило та конвектор. Надіюсь, що наша допомога буде корисною і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Виконуюча обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Сухополов'янської сільської ради Анна Худолій говорить, що наданий інвентар від Товариства Червоного Хреста допоможе закладу.
Дуже вдячні їм за таку підтримку, адже особливо для закладів, які тільки почали своє функціонування, нам дуже корисно, дуже необхідна допомога від інших благодійників, гуманітарних організацій, просто осіб, які намагаються підтримати і допомогти, тому що на момент розвитку закладу ми маємо досить мінімальний дохід і хочемо розвиватися якномога краще.
Якщо ж ви маєте бажання задекларуватись в лікаря з центру первинної медико-санітарної допомоги, зверніться до амбулаторії, контакти яких ви бачите перед собою на екрані. Якщо ж ви вже були задекларовані в іншого лікаря, не обов'язково приїздити до медичного закладу. Достатньо просто зателефонувати за контактним номером, де вам допоможуть передекларуватись до іншого спеціаліста.
Це все спрощує життя, скажімо так. Особа не зобов'язана залишати свій населений пункт і їхати до центру, до амбулаторії, щоб отримати дану послугу. І в майбутньому так само в телефонному режимі особа може отримати рецепти на доступні ліки, отримати консультації, всю необхідну інформацію саме за контактними номерами телефонів.